Нещодавно, тепер вже навіть в Україні, завдяки відомому порталу BlaBlaCar стала доступна зовсім нова, популярна послуга – можливість платно автостопити, точніше вибирати людину, з ким подорожуєш. І справді, BlaBlaCar за останній час один з найвдаліших проєктів, який ідеально потрапив у занадто переповнену туристичну нішу. Лаконічно і, що головніше, логічно розташований інтерфейс, приємна кольорова гама і все як на долоні. Плюсів дійсно багато, і про них портал постійно не забуває нагадувати. Навіть коли цього не дуже хочеш. Але цікаво, як щодо мінусів. Давайте розглянемо головні моменти. Називаючи свою послугу автостопом 21 століття, портал спирається на три основні особливості. По-перше, користувач перед поїздкою може ознайомити з інтерфейсом іншого, вибрати того, хто більше підходить для подорожі. Портал голосно заявляє про достовірність особистості, кажучи про те, що при реєстрації потрібно вказати своє реальне ім'я і номер телефону. Але хіба це може бути гарантією достовірності особистості? До того ж, абсолютно не зрозуміло, як портал перевіряє реальність отриманих даних. Тут в якості прикладу дозвольте привести декотрі соціальні мережі. При реєстрації також потрібно вказати реальне ім'я, номер телефону, але в той же самий час вони нараховують тисячі фейкових акаунтів, з яких практично щоденно ведуться несанкціоновані дії. По-друге, портал надає можливість планування маршруту для водіїв, які тепер сміливо зможуть заощадити, точніше, компенсувати деякі витрати. Але жодного слова про те, як контролюється заборона отримувати прибуток з спільних поїздок. Також занадто багато загальних фраз. Заборона на водіння без прав, заборона на водіння в нетверезному стані, заборона на водіння без страховки авто. Але, друзі, це має право перевірити лише працівник дорожньої інспекції. І на кінець, одною з найбільш вигідних відмінностей між автостопом та подорожжю за допомогою BlaBlaCar портал називає прозорість та заздалегідь відому ціну. Тут хотілося б відразу підкреслити, подорож автостопом – це найчастіше повністю безкоштовна послуга. Це можливість об'їздити весь світ, абсолютно не витрачаючи кошти на пересування. Висновки. В цілому BlaBlaCar UA вельми зручна і багатообіцяюча послуга, але при бажанні для потенційного недоброзичливця це може стати можливістю вивчити і навіть вибрати свою жертву. Чого не скажеш про традиційний автостоп.
Ніколи не знаєш, хто зупиниться або хто сідає до тебе. Завжди залишається родзинка. Тільки під час поїздки люди пізнають одне одного, заводять дружбу і навіть одружуються, а деякі навіть не уявляють своє життя без такого виду подорожування. Як правило, всі неприємності під час автостопу найчастіше пов'язані з некоректною поведінкою пасажирів, релігійні або політичні суперечки, сон під час подорожі, смертельні випадки або ДТП вкрай рідкісні. У підсумку, не дивлячись на декотрі незначні мінуси, BlaBlaCar – це зручний інструмент для починаючих стоперів і для тих, хто завжди хотів спробувати, але не наважився. Портал
Продовжуй, продовжуй. Зараз забажаєшся, нічого, нічого страшного, можна.
та-тара-тара-та, ший, па-да-да-дан-да-дан-да-да.